вісімнадцяте квітня, десята ранку. Учні та вчителі Чернігівської школи номер шість спускаються до укриття. Його переобладнали з підвалу в рамках благодійного проєкту «Янголи свободи». За словами координаторки проєкту Ольги Чижової, він об'єднав українців, які виїхали за кордон через війну.
Це і батьки, і діти, які робили такі невеличкі ляльки-мотанки, продавали їх на шкільних ярмарках, на міських ярмарках, збирали кошти як тільки могли і вкладали ці кошти в те, щоб відбудовувати зруйновані війною школи і дитсадочки в місті Чернігові.
Однією з таких шкіл стала шоста. За обладнання укриття в ній взялися «Янголи свободи». Допоміг і бельгійський монах отець Карел, який приїжджав до Чернігова у грудні минулого року. Він зібрав гроші на благодійному концерті в аббатстві Грімберген.
Це дуже великий об'єм робіт був, насправді, встановлення і нова вентиляційна система, і повністю стіни були переобладнані, і облаштовані санвузли. Ну, дуже великий об'єм робіт. Загалом вартість ремонту біля двох мільйонів гривень.
Понад двісті тисяч гривень на меблі для укриття зібрали волонтери з Казахстану. Дві тисячі євро – українці, що живуть у Вільнюсі. Ольга Чижова каже, на рахунок благодійного проєкту надходили гроші з різних куточків світу. Це були суми від десяти євро.
Це були найбільш такі щемливі історії, тому що з цими коштами приходили підписи, там, я віддаю всі свої кишенькові гроші, там, мене звуть там, клас, мені вісім років, і я віддаю всі свої кишенькові гроші.
Шоста школа була пошкоджена торік шостого березня. На внутрішнє подвір'я прилетіла міна. Як наслідок – пошкоджені вікна, дах, системи опалення та водопостачання. За словами директорки Галини Поважук, ремонт ще триває.
На сьогодні дах е, і всі е, кровельні роботи, всередині школи теж тривають роботи. Е, Зараз ем, підготовлені під фарбування коридори внутрішні, але е, ще тривають роботи на е, сходових клітинах.
Галина Поважук говорить, із шестисот семи дітей за парти сіли двісті сімнадцять. Це тільки початкова ланка, чотири класи якої тимчасово навчалися на базі ліцею номер тридцять два. Один із них, третій Б, Катерини Парамонової. За словами вчительки, з поверненням до шостої школи очно стали навчатися більше дітей.
Частина навчалася в нас очно, частина дистанційно. А коли вже повернулися до школи, то більше дітей повернулися до очного навчання. Таким чином, всі зустрілися в своєму рідному класі, побачилися.
За словами начальника управління освіти міської ради Василя Білогури, загальна вартість проєкту з ремонту школи – чотирнадцять мільйонів гривень. Якщо все буде йти згідно з графіком, то його мають завершити до кінця травня. Крім шостої, ще двадцять сім шкіл міста вже приймають дітей очно.
На сьогодні в очному форматі не відновили поки що свою роботу дев'ятнадцята, двадцять дев'ята і четверта.
дев'ятнадцята школа, частково діти навчаються в інших закладах міста, двадцять дев'ята також початкова школа навчається. Фактично організовано можливість співпраці для того, щоб діти з даних навчальних закладів могли відвідувати в очному форматі будівлі інших, які найближче територіально знаходяться в найближчих школах.
Олександра Денисенко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.